Любий, а щось у нас давно розпусти не було. А хороші дівчатка, вони ж не трахаються. Доросла людина, вона сама обирає, хоче вона це робити чи не хоче, бо в її родині тато голова. Ви пишете: моя партнерка ніколи не ініціює секс. Вона ніколи його не хоче. А я хочу, щоб їй було цікаво, щоб і мене хотіли, щоб і від неї йшла ініціатива теж. Чи можна це змінити і як? Ну що ж, про це сьогодні і поговоримо.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А всім, хто вперше на моєму каналі, вітанечка. Мене звати Anita Pi, я психолог, сексолог та сексотерапевт. І тут ми з вами говоримо про секс, про стосунки, про секс у стосунках і поза стосунками, про те, як жити гармонійне життя без сорому і печалі. Значить, сьогодні говоримо про ініціативність в сексі. Точніше, чому жінки не так часто ініціюють, як би хотілося чоловікам. Що за цим стоїть, чи дорівнює не ініціюю, не хочу. І якщо з цим можна щось зробити, то поговоримо, а що саме. І, власне, почати хотілося б з ініціативності як такої. Що це означає? А що значить ініціативна людина? Ну, напевне, що така людина здатна приймати рішення, здатна відповідати за ті рішення, які вона приймає, здатна ставити собі цілі, рухатися до них, проявлятися. Тут впевненість відіграє важливу роль, так, бо невпевнена людина навряд чи буде проявляти ініціативи через тривожні думки, що, ну, напевно, з нею щось не так, і вона якась не така. Ба більше, тут важливу роль відіграє також наш темперамент. І, наприклад, меланхоліку буде складніше проявляти ініціативність через те, що, в принципі, такі люди, вони більше тривожні, вони більше чутливі, вони більше здатні думати, що а як про них подумають інші, а що буде, якщо це, а можливо, вони щось роблять не так. Тобто ось таким людям може бути притаманна більша невпевненість в собі, і, звичайно, ініціативність від цього теж буде страждати. Я не кажу про всіх, але здебільшого. Або, наприклад, флегматики. Ті взагалі будуть чекати, що воно якось саме станеться, нащо там приймати якісь рішення, ще ініціативним бути. Ну, якось воно є і є, і нормально. Тому, якщо людина в житті не особливо ініціативна, то як ви думаєте, а чи раптом вона почне проявляти ініціативу і в інтимному житті?
Напевно, що ні. Тому спершу тут важливо саме розуміти себе, яка ви особистість, яка ви людина, який характер у вас, щоб трохи відчепитися від себе і трошки понизити оці завищені очікування, що треба тільки так і не інакше, що саме ось так правильно, а якщо я не відповідаю цим вимогам, то я гівно якесь. Ні. Розумійте себе, дивіться, наскільки вам комфортно виражати свої потреби, наскільки вам комфортно проявляти свої бажання, говорити про себе. І якщо ви тут розумієте, що десь у вас є з собою самим конфлікт, ну, тоді я можу сказати <laughs> welcome у психотерапію, але ви можете і самі спробувати з цим розібратися. Але усвідомлення ваших особливостей – це перший і дуже важливий крок. Ну і далі поговоримо вже безпосередньо про ініціативність в сексі. Та чому складно проявляти, чому саме жінкам може бути складно проявляти, і що зробити, якщо хочеться проявитися, можливо, але щось стримує. І як чоловікам допомогти жінці почати ініціювати, і взагалі, що тут робити? Розповім вам на прикладі, та, бо на прикладах завжди легше пояснювати. Візьмемо уявну пару Марічки і Антона. От живуть вони певний час разом. І так стається, що так, Антон здебільшого ініціює інтим. Тобто, коли йому хочеться, він або каже про це Марічці, або показує, або зразу тягне до ліжка. Марічка, ну, якщо і десь там проявить якусь ініціативу, то це буває, знаєте, як ото у високосний рік. І так вони живуть. Утім, Антона це не дуже влаштовує, бо починають його турбувати певні тривожні думки, що, можливо, Марічці не подобається секс, не подобається секс з ним. Можливо, Марічку щось не влаштовує в їхньому сексуальному житті, можливо, вона його взагалі не любить, і там в неї хтось вже є на стороні, де вона просто тигриця. Марічка зі своєї сторони теж може помічати, що якось воно все не так, як могло би бути, що ніби все є окей, але можна більше, можна якось по-іншому. І щось їй не дає це зробити. І якось воно вже так стало звично, ну, ніби і окей. Але ось постійно присутнє ось це відчуття, що, можливо, можна по-іншому. І от перше, що можна зробити в цьому випадку, це, ну, так як Антон, він звик ініціювати, то можна йому запропонувати перший крок, поговорити з Марічкою, розказати про свої почуття. Це те, що нам зазвичай складно і незвично робити. Бо сказати про те, що мені страшно, або мені десь соромно, або я переживаю, або мені здається, або я відчуваю себе покинутим, некоханим і так далі, коли ти ось це робиш.
Чи це так насправді? Але це дуже важливий крок. І тому Антон може сказати, що, знаєш, Марічко, ти ніколи цього не робиш, а мені б теж дуже хотілося, щоб ти приймала в цьому активну участь, хоча б іноді. Давай розділимо це порівну, да? Сьогодні я, завтра ти. І наступний момент – запитати Марічку, власне, а чому вона цього ніколи не робить? Але не з претензією запитати, що ти ніколи не ініціюєш, ти могла б хоч раз, і взагалі тобі на мене посрати, ах ти така підступна жінка. Ні, а саме запитати щиро з я позиції, що я відчуваю себе ось так. А чому ти ніколи цього не робиш? Бо мені б цього теж хотілося. І якщо Марічка цікавиться психологією, сексологією, саморозвитком, то вона б могла відповісти щось, наприклад, того, що ініціювати важко через ті настанови, які були сформовані, ой, не повірите, в нашому дитинстві. Коли здавалося, що секс – це щось таке таємниче, це щось таке погане, це щось таке невідоме, бо про нього не говорять. Ба більше, якщо ще й Марічка побачила якось, що батьки займалися сексом, не знала, що це таке, вона налякалася, батьки про це не проговорили, створили ось тут таку ніби темну кімнату, куди не можна, то, звичайно, це все накладає свій відбиток. Можливо, ще й батьки помітили, що Марічка якось десь там пестила себе, мастурбувала, вивчала своє тіло, коли вона росла, і сказали, щоб вона туди не лізла, бо не можна лазити в труси, бо погано це і взагалі руки брудні, тому не можна. І це теж накладає ось ці заборони. Можливо, Марічка побачила якісь фільми, можливо, щось її теж налякало, щось відштовхнуло від цього. І складається таке враження, що секс – це соромно, секс – це брудно. Особливо, якщо ти ініціюєш, це значить, що ти брудна. І от сидить така Марічка, хороша маленька дівчинка, бо саме це про дитячу позицію, бо дитині можна заборонити. А хороші дівчатка, вони ж не трахаються. Сюди ж можна ще віднести і настанову про те, що є ще у нас ось це усвідомлення, яке передається з покоління в покоління, що чоловік – голова сім'ї, да, і від нього мають йти різні ініціативи, в тому числі і в сексі. А вона, жінка, вона має погоджуватися, вона має піклуватися, вона має огорнути любов'ю, турботою з цією, да, і догоджати, щоб чоловікові було гарно, бо він там втомлюється, бо він сильно працює, важко.
Бо в її родині був такий сценарій. Бо в її родині мама бігала навколо тата і здувала з нього пилинки. Бо в її родині, коли тато відпочивав, в хаті мала бути тиша і всі ходили навшпиньки. Бо в її родині тато голова, і від тата залежало, а як взагалі буде діяти вся родина. Тому, коли жінка виростає і вже створює свою пару, свою сім'ю, вона несвідомо бере ось ці патерни поведінки зі своєї родини. І вона навіть реально може це не відслідковувати, ба більше, вона навіть може не хотіти повторювати ось той сценарій, який був в родині. Але справа в тому, і тут є такий парадокс, що ми тяжіємо не до хорошого, а до знайомого. І якщо це було знайоме, якщо саме такий сценарій Марічка бачила в дитинстві, то вуаля, ось він уже тут, як тут, в її дорослому, свідомому житті. І от наступний момент, який теж дуже важливий і може впливати на ініціативність, це різниця лібідо чоловіків і жінок. Я про це вже неодноразово говорила в своїх попередніх відео, але я не втомлююсь про це повторювати, бо це важливий момент, розуміння якого дійсно може покращити ваші стосунки. Мається на увазі, що чоловіки і жінки хочуть по-різному, що лібідо чоловіків, збудження, воно спонтанне. Чоловікові не треба танців з бубнами, щоб у нього виникла ерекція. Йому достатньо подивитися на свою партнерку, потрогати її, уявити щось, і бем, швидко все, є ерекція, він збуджений. З жінкою так не працює. У жінки лібідо стимульоване, тобто треба повпливати певними стимулами, створити певну ситуацію, атмосферу, щоб у жінки прокинулося бажання. Тому, коли ми говоримо, що жінка не ініціює тому, що не хоче, важливо цю фразу доповнити. Не хоче так, як чоловік. Бо жінка починає хотіти, коли на неї роблять вплив ось ці стимули. Для жінки треба почати, а потім в неї з'являється бажання. І ось такий секрет, який ви маєте знати, маєте розуміти. Так, звичайно, не про всіх жінок, але більшості треба хвилин 10-20 на те, щоб прийти до ось цього бажання. Тобто ми можемо запланувати. Ось ініціатива від жінки може проявлятися так. Любий, сьогодні понеділок, у нас з тобою секс останній раз був, не знаю, там, минулого понеділка.
Як ти думаєш, може сьогодні ми зможемо приділити один одному час? Ну, і якщо чоловік каже, та, да, дійсно, давай. Все. І тоді ввечері, да, а ось ініціатива від жінки. А там вже процес починається з того, що спочатку треба приділити жінці трошки більше часу, ніж чоловікові, щоб в неї прокинулося її бажання. Ну і тепер давайте ж підсумуємо, що треба зробити, щоб прийти до ось цього «любий». А щось у нас давно розпусти не було. Може, сьогодні влаштуємо скачки? То тут треба пройти ось ці певні етапи. Та, якщо зараз ви не можете цього сказати, ви ніколи цього не робили, утім, хотіли б спробувати, то спершу з'ясуйте, що заважає. Якщо це настанови, пропрацюйте їх. Усвідомивши їх, ви можете їх змінити, ви можете створити нову настанову з позиції дорослої себе. Не ось ці дитячі заборони, бо забороняли дитині. Доросла людина, вона сама обирає, хоче вона це робити чи не хоче. Не хоче, тому що це неприємно, не подобається, а не тому, що не можна. Ось це важливий момент. Поговоріть зі своїм партнером, а як би вам було комфортно, щоб ви ініціювали, а як ваш партнер взагалі уявляє ініціативу, бо ви можете говорити про абсолютно різні речі, і ви можете уявляти собі одне, а партнер буде мати на увазі інше. Ми не вміємо читати думок інших. Навіть якщо нам здається, що це щось таке для нас очевидне, таке логічне, ну невже не можна це просто зрозуміти і робити, бо ж це ж, ну як 2 плюс 2, я не знаю. Прийміть те, що з вами інша людина, для якої є її логічне, є її очевидне, і про це треба говорити. Ось вам така експрес-терапія. Бо комунікація є ключем до всього. А якщо ви розумієте, що таки важко, важко з цим, можливо, і по життю вам важко ініціювати, а хотілося б, ну, що я можу тоді вам побажати, тільки йти в психотерапію, опрацьовувати, бо, можливо, так ви впораєтесь швидше. Бо так ви зможете зразу віднайти ці моменти, так, куди треба спрямувати свою увагу. Ось і все. Розказала все, що хотіла. Ставте лайк, підписуйтесь, будьте здорові, кохайтеся, донатьте, все буде Україна. Па-па.